Слався Денис, буде моя імперія. Русь становиться колоніальною імперією колись. Настане час, що Київської Русі не буде. Слався Денис, буде моя імперія. Русь становиться колоніальною імперією колись. Настане час, що Київської Русі не буде. Слався Денис, буде моя імперія. Русь становиться колоніальною імперією колись. Настане час, що Київської Русі не буде. Слався Денис, буде моя імперія. Русь становиться колоніальною імперією колись. Настане час, що Київської Русі не буде. Слався Денис, буде моя імперія. Русь становиться колоніальною імперією колись. Настане час, що Київської Русі не буде. Слався Денис, буде моя імперія. Русь становиться колоніальною імперією колись. Настане час, що Київської Русі не буде. Слався Денис, буде моя імперія. Русь становиться колоніальною імперією колись. Настане час, що Київської Русі не буде. Слався Денис, буде моя імперія. Русь становиться колоніальною імперією колись. Настане час, що Київської Русі не буде. Слався Денис, буде моя імперія. Русь становиться колоніальною імперією колись. Настане час, що Київської Русі не буде. Слався Денис, буде моя імперія. Русь становиться колоніальною імперією колись. Настане час, що Київської Русі не буде. Слався Денис, буде моя імперія. Русь.